Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. ес бе у викрила ділків, які в валізах намагалися завести в Україну готівку на тридцять сім мільйонів гривень. Служба безпеки України блокувала транскордонний канал переправлення в Україну викрадених грошей з тимчасово окупованих територій. Оперативники спецслужби викрили п'ятьох учасників схеми та вилучили майже тридцять сім мільйонів гривень у гривневому еквіваленті. Підписуйся на наш ютуб канал, тут усі новини і навіть більше. Ділки намагалися переправити гроші до Чернівецької області через пункти Порвне. Частину готівки вони проховали у валізах та прив'язали їх до тіла. За попередньою інформацією, ці гроші були викрадені з тимчасово окупованої території України. У подальшому здобуті злочинні шляхом кошти вивозили до однієї країн Близького Сходу, а потім через європейські країни до митного кордону нашої держави. Ділки намагалися завести готівку у Чернівецьку область під виглядом туристів на рейсовому автобусі. Наразі за матеріалом ес бе у на вилучені кошти накладено арешт. Також у співпраці вивчається версія, що незаконно вивезені гроші могли призначатися для фінансування російської агентури в Україні. Також у співпраці з Державною службою фінансового моніторингу України відстежуються всі маршрути нелегального каналу та причетні для цього особи. Частину коштів, які були вилучені у транзитній країні Є С раніше, зараз заблоковано. Вирішується питання щодо їх стягнення на користь України. Досудове розслідування триває, вживаються комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. ес бе у наголошує на невідворотності покарання за злочин проти національної безпеки України. Слідчо-оперативні дії проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та взаємодії з Державною службою фінансового моніторингу України.